Урок номер вісімнадцять. Сьогодні на уроці ми з вами будемо будувати всі інтервали від звуків вгору та вниз. Давайте зараз з вами пригадаємо кількісний і якісний склад інтервалів. І так, чиста прима. Це один той сама, один той самий ступінь і має нуль тонів. Мала секунда, півтони, два ступені. Велика секунда, два ступені, цілий тон. Мала терція. До, до тону додаємо ще половинку, півтори тони. Велика терція, два тони. Кварта, два з половиною. Потім тон пропускаємо, три з половиною. Мала секста, чотири. І ще півтони, чотири з половиною. Велика секста. І запам'ятайте, октава шість тонів.
Три.
Завдання номер один. Потрібно з'єднати стрілочками відповідність між інтервалами і кількістю тонів у ньому. І так, чиста прима нуль, мала секунда півтони, велика секунда шукаємо один тон, мала терція півтори тони, так, велика терція два тони, чиста кварта два з половиною тони, чиста квінта три з половиною тони, мала секста чотири тони, велика секста чотири з половиною тони і чиста октава шість тонів. Потрібно це вивчити на пам'ять. А тепер завдання номер два. Ми з вами побудуємо всі відомі інтервали від звуку мі вгору та вниз. Спочатку я розділю на такти. Ми вже з вами знаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять інтервалів. Зробіть, будь ласка, десять тактів, підпишіть і від звука мі. Від звука мі вгору на верхній стрічці будемо будувати. Так, і від звука мі другої октави візьмемо, це нам буде зручніше, побудуємо їх вниз. Обов'язково перед вами повинна бути клавіатура. І працюємо з клавіатурою. Чиста прима. Повторення звуку. Мала секунда – це півтон. Це буде мі, фа. Між ними немає чорної клавіші, це є півтон. Велика секунда, піднімаємося вгору на півтону, мі, фа дієз. Далі мі, соль, мі, соль дієз, Мі, ля. Пропускаємо цілий тон. Мі, сі. Далі півтон від сі і до півтон. Мала секста. Підвищуємо її велика секста і октава мі-мі. Тепер будуємо вниз. Чиста пріма. Вниз секунда, півтону це буде ре дієз, тон ре, півтори тони спускаємося вниз до дієз, до, сі, мі, сі, спускаємося вниз сі, ля, тон, вниз ще на півтони соль дієз, соль і октава. Завдання номер три. Заспівати вправу і підписати інтервали між звуками. До, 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 ре, до, мі, до, до, фа, до, соль, до, ля, до, сі, сі, до, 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 ре, до, мі, до, до. І так, ми помітили, що саме вправа охоплює всі інтервали, які ми з вами знаємо. Повторення звуку до, до – це чиста пріма, до, ре, подивіться уважно, це буде велика секунда, мі, до – велика терція, фа, до – кварта, соль, до – квінта, ля, до – це буде велика секста, сі, до – велика септима, до, до октава, ре, до – це вже складний інтервал, це нона, і мі, до – це децима. Завдання номер чотири. Потрібно поставити біля нот, там, де потрібно дієз, щоб сексти стали великими. Не в кожному такті це повинно зробити. Вам потрібно проаналізувати, порахувати, який це інтервал. Якщо секста мала, потрібно її підвищити і поставити дієз. І так, перший інтервал до ля. По звучанню ми вже чуємо, що це секста велика. Давайте порахуємо, який в неї склад. І так, це буде чотири з половиною тони. Це велика секста. Тут не потрібно ставити дієз. Далі ре сі. Також чотири з половиною тони. Велика секста.
Мі до містить чотири тони. Це мала секста. Потрібно зробити велику і поставити дієз. Щоб вона стала великою, це буде мі до дієз. Далі фа ре. Рахуємо, який склад. Це буде чотири з половиною тони. Велика секста. Соль мі. чотири з половиною велика секста. Ля, фа. Рахуємо. Це буде чотири тони. Потрібно підвищити фа дієз. Зробити з неї велику. Сі, соль. Також мала секста має чотири тони. Робимо чотири з половиною, підвищуємо. І знов до ля. чотири з половиною велика секста. Домашнє завдання. Потрібно побудувати всі відомі інтервали вгору і вниз від звуку соль, так як ми з вами робили на уроці від звуку мі. І потім транспонувати у зошиті, в кінці зошита у вас є нотний зошит, і транспонувати цю вправу, яку ми співали в до мажорі, транспонувати її в тональність ре мажор. Нагадую, що тональність ре мажор буде мати два дієзи – фа дієз і до дієз. І підніметься наша вправа на цілий тон. І заспівати її з тактуванням.